Надія Красоткіна. Мрію я, як мала дитина. Мрію я, як мала дитина, щоб всі люди жили у мирі, як велика одна родина. Мудрі, добрі усі та щирі, щоб у світі жили щасливо, і війни не було ніколи, щоб повірили в казку диво і ходили діти до школи. І ніколи ніхто не бився, щоб словами усе рішали. Я так хочу, щоб світ змінився, і любов всі у серці мали. Ми ж усі на землі живемо, що сьогодні на ній ділити? Разом ми до вершин дійдемо, як не буде війни у світі. Нам би в дружбі сьогодні жити, разом зможемо так багато, нам би мріяти і творити, і життя стане в нас, мов свято.